Н М Т за вісімнадцяте червня. Перше завдання. Змішаний дріб до від'ємного степеня. Змішані дроби відразу переводимо в неправильні дроби при будь-яких діях. чотири плюс один – п'ять четвертих до мінус першого. До від'ємного степеня ніхто не вміє підносити. Для цього перевертаємо дріб, степінь стає додатньою. Дроби підносити до від'ємної степені ще простіше, ніж цілі числа. Тобто це чотири п'ятих в першій. Наш варіант відповіді В. Відображено зміна густини мікрограми на метр кубічну. Стараємося читати задачу так, щоб нам не заважали всякі деталі умови, зрозуміти швидко, що від нас вимагають. Укажіть з-поміж наведених проміжок часу, упродовж якого густина пилу лише збільшувалася. Час у нас по горизонталі, тобто нам треба показати проміжок часу, за якого функція зростала. Функцію читаємо зліва направо. Уявляємо, що ми по ній ходимо, що це горка в зменшеному масштабі. Зліва направо по ній йдемо. Як тільки ми йдемо вниз, функція спадає. Є точка переходу, називається мінімум, після якої ми починаємо йти вгору, функція зростає. Нова точка переходу називається максимум, після якої ми знову будемо йти вниз. Тобто наш інтервал – це від чотирьох до, нам треба, щоб зростало, збільшувалося, до п'ятнадцяти. Від чотирьох до п'ятнадцяти включно, тому що збільшувалось, ну тут всі інтервали включно. Ага, а у нас немає такого інтервалу, нам ще треба обрати. Це варіант Б. Він входить в цю частину інтервалу. Це частина інтервалу від чотирьох до п'ятнадцяти. Від восьми до десяти, отак вони взяли. Внутрішня частина цього інтервалу. Так, третє. Нерівність. Трішки хитренько написано. Насправді тут одну точку треба на е, числовій осі відмічати, але нерівність страшно боїться від'ємних е, чисел при множенні і діленні. Ну, жартома сказано. У нас мінус три коефіцієнт. Потрібно нерівність помножити на мінус один або поділити на мінус три, скажімо так. Краще поділити на мінус три, у нас залишається х плюс вісім, тому що нам той коефіцієнт взагалі не потрібен. Він не впливає, число три не впливає на рішення. Х плюс вісім залишається зліва, при діленні на від'ємне число знак нерівності змінюється, і нуль. Х більше рівне, більше, х більше мінус вісім. Х більше мінус вісім, якщо рисувати, навіть хоча це проста задача, можна відразу написати відповідь. Мінус вісім Де знаходяться числа більше? Направо. І пишемо відповідь від мінус восьми, а що в нас справа? Кінець, кінцем інтервалу є плюс нескінченність. Мінус вісім, sorry, мінус вісім плюс нескінченність. Варіант відповіді Д. Периметр ромба більший за сторону ромба на шістдесят. А периметр ромба – це чотири сторони, тому що у ромба всі сторони рівні. Тобто периметр – це чотири а. І е, якщо від периметра віднімемо сторону, то отримаємо шістдесят. Відповідно до умови задачі. три а дорівнює шістдесят, а дорівнює двадцять. І це є наша відповідь, тому що нам потрібно знайти сторону. На рисунку графік функції визначений на відповідно нарисованому інтервалі, зображеному інтервалі. Скільки точок перетину з осями координат має ця функція з осями координат, з усіма осями координат. Тобто із іксом і з ігреком. Перша, друга точка перетину, третя точка перетину, четверта точка перетину. Чотири. Якби запитували, скільки нулів має функція, три нулі, а точок перетину з осями координат чотири. Треба бути уважними, з, з ким запитують перетин. На рисунку зображено піраміду. Точка М належить ребру, нарисовано. Укажіть лінію перетину площин. С М С, я б їх навела, щоб краще видно було лінію перетину С М С. Так, С М С. С М С. Для відображення площини достатньо трикутника. В піраміді любі перерізи це і є трикутники. Ось перша і А Б С. Іншим кольором нарисуємо. А, Б, С. І замикаємо на трикутник. Тепер уявляємо, що ця пірамідка – це кексик, і ми її розрізаємо по синій площині і по червоній площині. Де буде лінія? Нам треба лінію перетину цих площин. Звичайно, це оця червона. Якби ми ножем розрізали, то це була б ця С М, червона лінія. С М. Так. Сьома. Маса Землі приблизно становить. Не додивляємось до цифр спочатку. Треба зрозуміти суть задачі. Швидко зрозуміти суть задачі. Тому що в нас регламент часу і раціональне використання свого фізичного потенціалу, фізичних ресурсів. Відомо, що маса якоїсь планети в десять разів більше. Тобто нам треба оце число помножити на десять. Помножити на десять – це додати до степеня одиничку. Буде десять в степені двадцять чотири плюс один – двадцять п'ять. Перше число на стандартному вигляді написано, тому нічого тут не потрібно змінювати. І відповідь буде п'ять дев'ятсот сімдесят два на десять двадцять п'ять.
Восьме. Розв'яжіть рівняння. Корінь квадратний дорівнює числу. З лівої частини один корінь квадратний. Позбавляємося його. Чи потрібно шукати О Д З? Оскільки у відповідях немає такого варіанту відповіді, що корінь відсутній, то, в принципі, для економії часу нам тут О Д З не є необхідним. Підносимо до квадрату. Корінь до квадрату залишається підкореневий вираз, дорівнює чотири на чотири – шістнадцять. п'ять ікс дорівнює шість, х дорівнює шість ділимо на п'ять. Одна ціла, і тут, навіть якщо подивитись на відповідь, одна ціла з комою, одна єдина відповідь нам підходить. Це справді одна ціла дві десятих. Тобто навіть можна було дуже пунктуально не дораховуватись. Достатньо було зрозуміти, що одна ціла і скількись десятих. Які з наведених тверджень є правильним? Діагональ рівнобічної трапеції ділить її на два трикутники, серед яких обов'язково є один тупокутний. Так, рівнобічна трапеція. А, так, да, там буде один тупокутний трикутник. От, схематично рівнобічна трапеція. Проводимо будь-яку діагональ. Верхній трикутник тупокутний. Ось у нього такий кут. Тобто, так, діагональ рівнобічної трапеції ділить її на два подібних трикутники. Ні в якому разі. Перша відповідь уже другу опровергає, скажімо так. Перший тупокутний, другий гострокутний. Тобто ні. Діагоналі рівнобічної трапеції точкою перетину діляться навпіл. Ні, трапеції ніколи не діляться, діагоналі навпіл. Тоді варіант відповіді А, лише перше вірне. Знову трошечки нестандартно, тому що в цій задачі частіше два варіанти відповіді були вірними. Десяте. Без словесного опису, але зрозуміло, що треба спростити. Тому що числова відповідь, хоча тут <laughs> числова відповідь, треба догадати, що треба спростити. Що чисельник, що знаменник є простими виразами, тут ніяких формул скороченого множення, тому що немає букви із степенем. У формулах скороченого множення буква обов'язково, змінна обов'язково степенем присутня. Значить, якщо ми щось і можемо зробити, то винести за дужки. В такому випадку швидше е, шукаємо, де вираз менший, і ми його не трогаємо, це знаменник. А там, де коефіцієнти, да, більше, е, намагаємося щось винести за дужки. три і шість, за дужки можна винести три, х мінус два, х мінус два, а знаменник два мінус х. Взаємоскорочуються, залишаючи після себе мінус, якщо при швидкому розрахунку. При більш, при більш детальному описі треба в одній з дужок винести мінус за дужки, але краще пам'ятати, що якщо дужки обернені, не обернені, а ну такі, як у нас зараз, х мінус два на два мінус х, то вони залишають після себе мінус. Так, мінус три, варіант Б. одинадцять. Визначте площу повної поверхні циліндра, радіус основи якого чотири, а висота шість. Площа повної поверхні у нас площа бічної приведена в формулі, це у циліндра довжина кола, тобто два пі ер помножити на висоту. Це буде бічна, два пі ер на висоту. І ще треба для повної додати дві площі основи. Значить, у нас все відомо, радіус відомо, висота відома, все відомо. Площа основи пі ер квадрат. S повне дорівнює бічна два пі, замість R пишемо чотири, замість висоти пишемо шість, одиниці сантиметри, сантиметри співпадають, плюс дві площі основи, два помножити на пі ер квадрат, пі, і радіус у нас чотири в квадраті. Е, так, два на чотири – вісім, на шість – сорок вісім пі, плюс шістнадцять на два – тридцять два пі, вісімдесят пі. Варіант відповіді Д. дванадцять. Логарифм мінус логарифм. Дивимось на основи. Однакові. Коефіцієнтів при логарифмах немає. Використовуємо формулу різниці логарифмів. Логарифм за основою А три а поділити на три. три три скорочуються. Залишається логарифм від числа А за основою А. Відповідь один. тринадцять. Геометричну прогресію задано формулою. Визначте шостий член. B з індексом шість. Відповідно, в правій частині теж підставляємо замість ен шість п'ять помножити на два в степені шість мінус три. п'ять помножити на два в третій. п'ять на вісім – сорок. чотирнадцять. В паралелограмі з гострим кутом альфа відображено проведено висоту бе ка вісім. Підписуємо, рисуємо собі рисунок, підписуємо, тому що рисунок нам допомагає побачити шлях до рішення. Визначте площу паралелограма, якщо бе де дорівнює сімнадцять. бе де – це діагональ. сімнадцять. Е, перше, що кидається в очі, дві сторони відомі, і ми можемо замкнути цю фігуру на трикутничок, і цей трикутник прямокутний, і знайти третю сторону за теоремою Піфагора. Х квадрат плюс вісім квадрат дорівнює сімнадцять квадратів. Х квадрат дорівнює двісті вісімдесят дев'ять мінус шістдесят чотири дорівнює двісті двадцять п'ять. Х дорівнює п'ятнадцять. п'ятнадцять.
І для того, щоб порахувати площу, нам ще потрібно знати, якщо висота задана, кусочок А К. І тоді ми використаємо формулу висота помножити на основу А Д. Тобто тепер у нас А К залишилось невідомо. Її ми будемо шукати із трикутника А Б К, який теж прямокутний, і в ньому відомий кут альфа і катет. А треба знайти другий катет, значить використовувати будемо тангенс. Якщо гіпотенуза не потрібна і невідома, то використовується тангенс. Тангенс альфа – це відношення протилежного до альфа катета, тобто восьми, до того катета, хто залишився, до х. Використовуючи основну властивість пропорцій, х дорівнює вісім поділити на тангенс альфа. Тангенс альфа. Тепер площа дорівнює. Площа дорівнює А Д. Це вісім на тангенс альфа плюс п'ятнадцять. вісім поділити на тангенс альфа плюс п'ятнадцять і помножити на висоту. На вісім. Коли розкриємо дужки, вісім на вісім – шістдесят чотири, поділити на тангенс альфа плюс сто двадцять. Варіант відповіді Д. І номер п'ятнадцять. Розв'язати рівняння. У ньому три доданки, один дріб і два цілих. Я б його трошечки іначе переписала, перенести все на ліву сторону, дробово-раціональне рівняння. Х плюс два мінус. Так, а тепер, щоб у нас тут теж було красиво, ми зробимо, якщо перенесемо х, буде мінус х, і мінус перед дужкою, то тоді тут у нас буде два плюс х. Ну, або х плюс два можна було писати, дорівнює нулю. Спільний знаменник х плюс два, додатковий множник до другого дробу, до першого не потрібен, а до другого х плюс два. І там формула скороченого множення. Тоді швидше виконувати дії, якщо формулу скороченого множення гарно знаємо. дев'ять мінус в формулі скороченого множення х плюс два у другій степені, всі доданки з додатнім знаком, мінус перед дробом, змінюємо їх знаки на протилежні. Буде мінус х у другій, мінус чотири, подвійний добуток чотири х і мінус чотири на х плюс два дорівнює нулю. Х не дорівнює два, мінус два, О Д З. І тепер чисельник. Я відразу буду множити на мінус одиницю, х у другій плюс чотири х, дев'ять мінус чотири плюс п'ять, на мінус одиницю помножили мінус п'ять. Можна за теоремою Вієта, тому що тут дуже красиво видно, що це один і п'ять, і хтось із них від'ємний. Ну, нехай від'ємний у нас Я покажу, як це робити швидше, і спеціально беру від'ємний не там. Нехай від'ємний один. Тобто мінус один і п'ять нібито наші корені. Перевіримо середній доданок. Рахуємо суму. Мінус один плюс п'ять – це чотири. Змінюємо суми знак на протилежний. Мінус чотири. І оце число має стояти посередині, а у нас плюс чотири. Значить, ми неправильно припустили. І, відповідно, корені плюс один і мінус п'ять. Це не мінус два, і вони обидва є коренями. Так, мінус п'ять і один коренями цього рівняння.